Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля 100 FM», програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Журналістику називають не професією, а призванням. От, власне, що значить бути журналістом, розмовляємо сьогодні з телеведучим В'ячеславом Хабайлом. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Вітаю всіх чернівчан, буковинців.
От кілька днів тому в кіношколі в Чернівцях ти провів майстер-клас по телевізійній журналістиці, попри те, що в Чернівцях є багато медіашкіл, є кафедра журналістики. От ти як людина, яка 11 років працювала телеведучим і головним редактором телеканалу ТВА, ти можеш для себе пояснити, чому зараз зростає інтерес до професії, яка, ну, на думку дуже багатьох людей, насправді помирає?
Дякую. Дякую, по-перше, за запрошення. Чесно кажучи, ще вчора я, відверто тобі скажу, не хотів йти на передачу. Не знаю, відверто кажучи, з чим це пов'язано. Можливо, десь якесь певне хвилювання, але Бог з ним. Так, власне, да, Сергій Скобун мені запропонував провести майстер-клас на тему ведучий теленовин. Я, власне, вже постфактум, да, я побачив після того, як я вже провів цей майстер-клас для учнів кіношколи, я побачив, що їм дійсно сподобалось. Вони виявили бажання і навіть попри те, що вони не очікували, вони думали про те, що це буде просто якась там теорія. Я застосував і теоретичне, і практичне, навіть і домашнє завдання, пообіцяв на понеділок їм.
Ти погоджуєшся з висновком про те, що, ну, констатують смерть журналістики як професії?
Ні, звичайно, ні. Звичайно. Ну, дивись, Чернівці просто, напевно, в нашому регіоні там телеведучі, можливо, це вже не стільки стає популярним, можливо, вже це на другому плані в порівнянні як просто журналіст, медійник, який ходить там на прес-конференції, висвітлює ті чи інші події. А що стосується, наприклад, ну, беремо столицю, то факт того, що телеведучий, це телеведучий, це популярна професія, це однозначно.
Власне, років 15 тому на радіо 100 FM ти вів таку програму, яка називалась «Нічне місто», про надзвичайні події, які траплялися в Чернівцях. Я знаю, що тобі допомагали в цій програмі колишній начальник міської міліції Микола Харабара і керівник судмедбюро Віктор Бальчинський. Взагалі про цю програму ходить багато легенд у медіасередовищі. Це правда, наприклад, що твоя команда журналістів, ви мали доступ до оперативної частоти Міністерства внутрішніх справ, і таким чином ви завжди чули переговори поліцейських, міліціонерів тодішніх, і завжди потрапляли на місця подій першими.
Я отримував інформацію, тобто перше джерело – це був Віктор Теодосович Бачинський, начальник обласного судово-медичного бюро на області. Також там є Ілюша Беженар. Я телефонував, власне, знав, чи вони мені телефонували. Я знав про те, що, наприклад, в Чернівцях чи в області скоєно той чи інший серйозний злочин. Після цього я телефонував, тоді був Микола Дмитрович Харабара, і ми вже домовлялися. Ну, це його було бажання, наприклад, чи він хотів це висвітлювати, наприклад, да, давай приїжджай, розкрито, якщо по гарячих слідах був розкритий злочин, жодних питань не було.
Розмова про чистоту – це легенда, міф.
Я приїжджав. Чесно кажучи, ну, я цього не знаю. Напевно, міф. Напевно, міф. Можливо, хтось знає. Я не знаю про це.
От ти починав на ТВА роботу в 97-му році, ще коли от на той час мені розповідали старі журналісти, не було ні суфлерів, все це в буквальному сенсі робилося на ниточках. Да? І от за кілька років ТВА стало достатньо успішним комерційним проектом у Чернівцях.
Нічого не було.
Хоча ринок був слабкий, наприклад, Василь Забродський ще в 2002 році в одному з інтерв'ю говорив, що якщо рекламних коштів не вистачає, він скаржився, що їх завжди дуже мало, то ЗМІ живуть за рахунок державних або кланово-партійних. От в якій мірі успіхом ТВА завдячує партії СДПУО, яка на той час була партією влади?
Дивись, я прийшов в вересні 97-го року. Телекомпанія ТВА, телерадіокомпанія ТВА знаходилась ще на вулиці Канівській, четвертий поверх гуртожиток. Над нами на п'ятому поверсі ще були конкуренти, була Анжела Коломієць зі своїми теж новинами, 10-й канал, яка дійсно була нашою конкуренткою. Анжела Коломієць на той час вже досить себе зарекомендувала як фахова журналістка і така досить пробивна.
Як щодо партійно-кланових впливів?
Дві секундочку, ти спочатку мені задав питання, 97-й рік, розвиток телекомпанії ТВА з приходом Забродського. Забродський прийшов, якщо я не помиляюсь, 98-й, 99-й. Коли він прийшов, він ще прийшов, власне, на вулицю Канівську, коли знаходилася ще там телекомпанія, він повністю реорганізував технічно телевізійну структуру телерадіокомпанія ТВА. Повністю. З нелінійного монтажа ми перейшли потім на лінійний монтаж. Це вже в 2000 році ми переїхали в приміщення готельно-туристичного комплексу «Черемош». У нас було там багато площі.
Ну, але все-таки Василь Іванович, це не секрет, він був членом партії СДПУО.
Так.
Ти також був членом партії СДПУО.
А звідки тобі про це відомо, що я був членом партії СДПО?
Ну, ми з тобою про це розмовляли, ти цей факт визнавав в одній з приватних розмов. Я знаю, що, наприклад, Пужников, Зінченко, Кравчук, вони часто бували в Черемоші, бували на ефірах ТВА в себе як вдома. Да? Тут ніколи для себе не задавався питанням, що от об'єктивний журналіст, він же не може бути провладний. На той час партія СДПО була партією влади.
Партія влади, так.
Зінченко був часто, Плужніков так, Кравчук не дуже. Я мав свої напрямки. Я займався кримінальною хронікою.
Ну, не тільки, ти робив інтерв'ю з Медведчуком.
Так, я робив інтерв'ю з Медведчуком, коли він прилетів в Чернівці, це, не пам'ятаю, який рік, це прямо на території місцевого нашого Чернівецького аеропорту. Ну, я скажу так, новини були досить відкриті. І те, що ми висвітлювали, ми висвітлювали події, які відбувалися в нашому місті і в області. Да, звичайно, можливо, ну, відомо, що був вплив.
Просто зараз є таке негативне визначення партійні журналісти, його вживають в дуже негативному сенсі. Так ти був партійним журналістом не в переносному, а в буквальному сенсі слова, ну так само, як і Забродський.
Я цього не відчував, що я був партійним журналістом. Для мене той квиток, то посвідчення взагалі не мало жодного значення. Я виконував свою роботу. Я не знаю, наприклад, з тих глядачів, які мене дивилися і хто мене знає, вряд чи хтось може сказати, що я міг бути партійним журналістом, який, якщо 90% моєї діяльності на ТВА, це була кримінальна хроніка. Я був плюс ще телеведучий, я вів теми дня і вів інформаційно-оглядову програму «Тема тижня».
Ну, ти займався не тільки цими речами. У 2002 році ти зняв за підтримки американської організації «Вінрок» фільм про міграційну мафію, про українських заробітчан в Італії «Замки на піску». І тоді цей фільм в чомусь розкривав і корупцію в державних органах української влади. В тебе не виникало потім проблеми з українською владою, тому що я знаю, що на прем'єру цього фільму в Чернівцях, попри запрошення, губернатор не прийшов.
Не прийшов губернатор. Це грант Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, все вірно, за підтримки Winrock International. Цей грант я отримав завдячуючи Ельвірі Мрочковській, яка тоді була керівником осередку «Жінка для жінки». В Чернівцях ці осередки були по всій Україні. Власне, я тоді написав сценарій, звернувся, і ми пішли далі, власне, Київ. Губернатора не було, хоча був повний зал людей. Це було літо 2002 року.
Дуже цікаво, що в титрах цього фільму вказано, що одним із тих, хто підтримав цей фільм, був Георгій Козьма, підприємець. І оскільки фільм торкається питання міграційної мафії, взагалі питання трафіку людьми, це дуже цікаво, тому що говорять в Чернівцях, є такі чутки, що Георгій Козьма сам був людиною, яка в 90-ті роки був причетний до контрабанди на кордоні. Цьому немає якоїсь парадоксальності ситуації?
Ну, я про це не знаю, а про те, що ти кажеш, що основна частина фільму – це міграційна мафія, ні. Тематика фільму була чітко визначена. Спочатку це Фільм, тема фільму «Феномен трудової нелегальної міграції українських жінок в Італії». А вже до чого я там докопувався, то це вже були там певні моменти в цьому фільмі. Але основна мета, що я хотів розкрити, це величезний потік виїзду наших жінок в той час. Це була дуже потужна хвиля на початку 2000-х років в Італію наших жінок, особливо з сіл Буковина. А міграційна, те, що стосується наркотики,
Торгівля людьми.
сексуальне рабство, це вже були підпункти в цьому фільмі.
Власне, от завдяки також дружбі з директором агенції рекламно-концертної агенції «Зорепад» Сергієм Писаренком, в тебе була можливість проводити ексклюзивні інтерв'ю з багатьма зірками російської, української естради і кіно, які приїжджали в Чернівці. І от, ну, не секрет, що значна частина цих ефірів писалася, ну, з алкоголем або під алкоголем. Взагалі, от, ну, тому що така специфіка роботи шоу-бізнесу і більшості цих зірок. Яка взагалі, на твою думку, от, роль алкоголю в журналістиці? Тому що, ну, в тебе в житті теж був період, коли в тебе були з цим проблеми. Це більше сприяло твоїй кар'єрі чи заважало?
Ну, тоді, коли я мав можливість працювати з зірками естради, да, я мав таку можливість. Сергій Писаренко мені надавав так би ексклюзивну можливість після концерту зробити інтерв'ю, і я робив сюжети, я робив відеосюжети для програми «Теми дня», для телекомпанії. Ну, з алкоголем були в мене і проблеми, я визнаю, це був в мене період, коли... Але під час, ну і допомагало, і перешкоджало. І так, і так, я можу сказати 50 на 50. Але всі сюжети в мене, так би мовити, всі сюжети виходили, всі, ну, за участю тих зірок, які приїжджали, я мав можливість все знімати, робити, то, ну, жоден матеріал не був зірваний. Але в подальшому, що ти мене запитуєш про алкоголь, то була проблема, коли я вже після прес-служби, коли я попав під скорочення, це 2012 рік, я опинився взагалі в такому вакуумі, взагалі ніде, то була справа.
Чому? Але були інциденти зриву прямих ефірів, ну, не по вині ведучого, а по вині, наприклад, депутата Чернівецької міської ради, який явився на ефір у нетверезому вигляді.
Абсолютно. Так, звичайно, було.
А чому про ці речі ніхто ніколи не дізнавався? Це залишалося завжди тільки в медіасередовищі.
Ну, одразу тобі скажу, ну, напевно, можливо, були інші часи. Це зараз такий розвиток, що зараз, ну, все можна і всюди десь побачити, почути. Тоді, да, був випадок, коли я був ведучим цієї передачі, діалоги, наскільки я пам'ятаю, да, започаткованої Забродським, да, і прийшов він абсолютно в хлам.
Але деякі інтерв'ю особисто в твоїй кар'єрі закінчувалися, ну, достатньо скандально. Десь у 2001 році під час приїзду губернатора Карінтії Йорга Гайдера, лідера партії «Свободи», одне з твоїх, таке твоє інтерв'ю, воно закінчилося, наскільки я знаю, серйозною розмовою з тодішнім губернатором Теофілом Бауером, якого, як говорять, була так само дуже серйозна розмова з президентом України. Що це було?
Йорг Хайдер, да, епатажна особистість, скандальний політик, я б сказав, навіть світового рівня. Ще в 2000 році, до візиту його на Україну, а саме в Чернівці, на запрошення, до речі, губернатора Теофіла Бауера, країна Ізраїль відкликала посла з Відня, тому що австрійська партія «Свобода», яку очолював політик Йорг Хайдер, могла увійти в коаліційний уряд. Це не сприйняли інші країни Європейського Союзу, там відбувся, тобто Австрія в якийсь певний час була ізольована від цього. А Хайдер завітав до нас в 2001 році. 2001. Я мало про нього знав, але я реально рвався на це інтерв'ю, і я це інтерв'ю зробив за допомогою, власне, Теофіла Бауера. Я його особисто про це просив, про те, щоб він мені посприяв в цьому інтерв'ю.
Це правда, що після інтерв'ю тебе намагалися завербувати українські спецслужби?
Після інтерв'ю ми взагалі з Хайдером напилися.
Я так розумію, це теж було предметом скандалу.
Ну, не стільки це було, можливо, це не було предметом аж такого великого скандалу. Мене зранку викликав Забродський і сказав: відеокасета і Шевченко 1, місто Чернівці, там тебе запрошують, чекають. Ну, вже тоді в Україні знали, що Йорг Хайдер...
Шевченка 1 – це Служба безпеки.
Служба безпеки України. Тоді вже знали, що Йорг Хайдер перебуває на території України саме в Чернівцях. Він був на запрошенні, тому він тоді перебував в статусі губернатора землі Карінтія. А Карінтія, Клагенфурт, Чернівці – це побратими. Після інтерв'ю я мав, не знаю, необережність чи навпаки, вже ми розійшлися. Я йому так по спині, можна по 50 шнапса. Він не відмовив, але це затягнулося до 5 ранку. І після цього мене викликали. Так, це правда.
6 років ти також працював, ти очолював прес-центр управління внутрішніх справ у Чернівецькій області, тобто фактично ти застрав міністрів від Луценка аж до Захарченка при президентстві Віктора Януковича, працював під керівництвом трьох генералів міліції від Веселова до Харабари. І що цікаво, у 2010 і 2011 році Буковинська партнерська агенція, нагороджуючи різних журналістів, а також нагородила тебе відзнакою «Лицар слова», зацитую, за об'єктивне та неупереджене інформування громадян про діяльність управління МВС. Це достатньо фантасмагорійно, тому що Ну, працівник прес-служби не може бути неупереджений за визначенням. Він захищає честь мундиру. В тебе ніколи не виникало дилем професійних з цього приводу?
Виникало, звичайно. І процитую, скажу російською: «Свой среди чужих, чужой среди своих». Я десь в якійсь мірі в такому статусі перебував тоді.
Тебе недолюблювали в міліції?
Можна і так сказати.
В тебе були конфлікти?
Були конфлікти, звичайно. Я намагався, ну то зрозумій мене правильно, я як журналіст намагався видати цю інформацію. Я намагався запросити журналістів одразу ж по гарячих слідах, по факту, провести прес-конференцію, брифінг, неважливо, видати цю інформацію одразу всім, розумієш? Крім того, що там робити розсилку електронну, це як зараз, наприклад, роблять. Були проблеми, да, але казали про те, не треба, сьогодні це, зараз це ще не на часі, не актуально, давай почекаємо. А хтось з журналістів дізнавався вже про той чи інший випадок, який стався в місті. Звичайно, вони зверталися до мене про надання цієї інформації. Я звертався до керівництва. Керівництво давало задній хід. Але все рівно видавало. Ну, ми тоді, я тобі хочу сказати, працювали потужно. Та команда прес-служби, Олексій Пономаренко, Кароліна Марашева. Ми працювали досить потужно. Ми видавали дуже багато матеріалів. І я тобі хочу сказати, прес-конференції, брифінги в нас були щотижня. В нас були прес-конференції.
Не те, що сьогодні. Не те, що сьогодні.
Щотижня в нас були прес-конференції. Навіть були випадки, коли їх було декілька на тижні. Декілька. Не одна навіть.
У тебе було достатньо хороші, як ти говорив про це, стосунки з Миколою Харабарою, ще коли він очолював міське управління міліції. Але у квітні 2012 року він замінив тебе на посаді Романом Мигоряном, пояснюючи це тим, що тільки Чернівецька область мала цивільного прес-керівника. А от мені здається, якби у вас справді були добрі стосунки, якби тебе хотіли залишити на посаді, тобі би дали звання міліцейське або придумали би для тебе посаду, бо буквально того ж тижня для Оксани Денисюк в адміністрації обласній створили спеціальну посаду під нею, тому що Михайло Папієв хотів із нею працювати. Чому Харабара не захотів тебе бачити поруч?
Ой, для мене це взагалі до сих пір залишається якоюсь таємницею. Справа в тому, що я був, ну, не звільнений, я був скорочений з займаної посади, так як я перебував на цій посаді в статусі вільно найманого, вільний найм.
Ну так, це роблять зазвичай.
Але з приходом нового керівництва Міністерства внутрішніх справ в ті часи, то був наказ про те, що очолити прес-службу МВС повинна бути людина в погонах. Вони це мені, власне, і аргументували мене цим. І, власне, там є стаття, яка прописана в трудовій книжці в зв'язку з реорганізацією ТД, ТП, ТД, ТП.
Я знаю, що під час парламентських виборів 2012 року Михайло Папієв саме з подачі Харабари взяв тебе прес-секретарем штабу партії регіонів. Тобто це була якась компенсація, чи просто таким чином тебе елегантно позбулися?
Можливо, але сказати, це дуже голосно сказано прес-секретарем.
Ну, так тебе представляли на той час?
Ну да, 2 місяці.
Прес-секретар штабу партії регіонів, виборчого штабу.
Да. Але я кажу, ти кажеш так, як воно прописано, я тобі кажу по суті речей, як воно було. Це було дуже голосно, але це було буквально 2 місяці. Можливо, і так, те, про що ти зараз сказав. Можливо, і так. Можливо, якась компенсація, можливо.
Ну, все-таки, ну, не секрет, що робота Міністерства внутрішніх справ достатньо брудна, а політика – це ще брудніша справа. От якби тобі запропонували у 2012 року лицаря слова за об'єктивне та неупереджене інформування громадян на посаді керівника штабу, виборчого штабу партії регіонів, ти би прийняв цю нагороду? З таким формулюванням?
З таким формулюванням? Ні.
Тобто, ти визнаєш, що кампанія 2012 року була брудна, і я думаю, що ти розумів це і сам, тому що в одному з інтерв'ю під час суті речей ти якось так відмежував партію і мажоритарних депутатів, тому що саме по мажоритарних округах йшли масовий підкуп виборців. І ти видав тоді цікаву фразу: можна працювати в партії, але не сповідувати її політичні принципи. А чому ти прийняв тоді цю пропозицію?
Ну, по-перше, в той час, коли я попав під скорочення, ну, чесно кажучи, я опинився в такій ситуації, що, ну, мені не було куди діватися.
Але ти був свідком усіх порушень, які мали місце під час виборчої кампанії.
Що ти маєш на увазі, бо був свідком всіх порушень.
Ну, як працівник штабу, ти мав зрозуміти. Пізніше ж опублікували після 2014 року цю так звану чорну бухгалтерію і так далі.
Так.
Тобі було відомо це?
Ні, звичайно.
Абсолютно.
Ну, абсолютно ні.
А звідки ж були сумління, докори сумління?
До чого я мав доступ? Абсолютно до нічого. До там публікації якихось, ну, статей, заміток, ну і все, це весь максимум.
Добре, а що ж ти тоді мав на увазі, що ти не розділяв політичні принципи?
Ой, ну мені важко згадати. Ти вже згадав, ти вже питаєш мене про те, що було скільки років тому. Ну, мені важко відповісти на це питання.
А ти шкодував про роботу в управлінні внутрішніх справ?
Зараз.
Тому що для багатьох професійних журналістів піти в прес-службу – це означає декваліфікуватися.
Це тобі хто таке сказав, що це означає так?
Ну, є така думка багатьох людей. Це, звісно, суб'єктивна точка зору.
Ну, це їхня думка, це суб'єктивна думка.
Ти не шкодував ніколи, що ти працював у прес-службі?
Ну, по-перше, я ж не змінив фах, правильно? Я виконував при службі яку функцію? Так само, як функцію журналіста. Робота з засобом масової інформації. Той ж самий public relations. А шкодував, можливо, шкодував, але з якихось певних моментів непорозумінь з керівництвом. Але не шкодував про те, що я був в цій структурі В загальному контексті.
У 2013 році в тебе була цікава ситуація під час судів пишних із Василем Забродським за власність над телеканалом ТВА. Тебе Забродський запросив прочитати новини теми дня, і буквально 2 дні ти виходив в ефір. Та? І потім, знову ж таки, вони програли суди, і тебе ну, не скоротили, звільнили, не знаю, як це правильно сформулювати. Але все-таки, чому тобі, такому впізнаваному ведучому, лицарю слова, лауреату низки нагород, володарю двох телетріумфів, більше ні від кого...
Не двох, одного, Геліос. Ну,
Ну, це деталі.
перший, да.
Чому більше ні від кого таких запрошень не надходило в Чернівцях? Тільки від Забродського.
Я колись задавав собі це запитання в ті часи, але я не знаходив відповідь на ці запитання. Але мав місце такий факт, да, Забродський зателефонував буквально за декілька годин до ефіру і сказав: костюм і вперед. Я кажу, як що, давай ти повертаєшся, я запрошую тебе на ведучого тем дня, це де вже по новій адресі, по вулиці зараз Героїв Майдану, так? І да, 2 дні, і потім мені зателефонувала головний редактор Тетяна Ліс і сказала про те, що сьогодні не приходь, тому що вже все.
Ти не думаєш, що цьому могло заважати твоя партійна ангажованість чи СДПУО, чи партію регіонів раніше? Це повертаючись до теми партійності.
Ну, яка заангажованість? Ну, про що ти кажеш?
Ну, причетність, називаємо так.
Ну, яка заангажованість? Ну, яка квиток, там СДПО, ну, це, ну, я ж кажу, 90%, ну, нехай буде 80%, це кримінальна хроніка. І ні, ну, я багато знімав, і Боже, і відкриттям, і музеї, виставки, я все знімав. Але основна частина моєї діяльності журналістської на телекомпанії ТВА – це ведучий і висвітлення кримінальної хроніки.
А
Я займався кримінальними подіями, висвітлював.
крім всього того, ти, якщо я не помиляюсь, є автором 7 документальних картин і, ну, останніми роками більше займаєшся режисурою. От твої фільми про тематику антитерористичної операції на Сході, вони були спробою загладити свою співпрацю з партією регіонів у 2012 році чи ні? Це якось пов'язано?
А що я повинен був, як ти кажеш, загладити?
Ну, деякі люди, наприклад, не розкаювалися у своїй співпраці, а збоку це виглядає як спроба виправитись. Якщо ти справді шкодував про ці роки.
Ну, про 2012 так, звичайно, я шкодував. Ну, це вже потім. У нас зараз до сих пір є, ти знаєш, функціонери, які були всі партії, вони далі виконують свою роботу
Більшість журналістів абсолютно з чистим сумлінням співпрацювали з партією регіонів і зараз прекрасно почуваються. І тоді в них не було сумлінь совісті. Мене дивує, чому вони в тебе були.
Це погано?
Ну, я думаю, що це добре, якщо це справді щиро, але це говорить
Це добре. Це щиро. Ну я шкодую, мені, вибач за слово, ну нафіг не треба було це тоді, але я ж тоді теж, ну можливо, навіть не усвідомлював. Ну, 2 місяці, ну, робота в прес-службі. Що стосується, нагадай мені, бачиш, ти мені задавав питання.
про АТО, про тематику АТО.
А, фільм короткометражка, так? Це 2016 рік. Я пройшов там відбірковий тур і поїхав в Київ на запрошення, це було британське посольство в Україні. Проводили семінар «Журналістська етика в постконфліктних ситуаціях в Україні». Десь так звучала тема цього семінару, де так, звичайно, вони запрошували журналістів, тобто які складали, віддавали своє певне резюме, і вони визначали, хто приїде для них, для того, щоб надати їм такий учбовий курс, де на тренінгах нас вивчали, там викладачі були.
І це вони профінансували. Ну, а дивися, твій фільм про заробітчан був профінансований Сполученими Штатами, твій фільм про АТО був профінансований британцям. Наприклад, ти знімав
Стоп, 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 стоп. Якими британцями? Лист матері не має жодного відношення до британців. Це семінар. Лист матері взагалі не фінансований, це соціальний проект безкоштовний.
Гаразд, але, наприклад, ти також знімав художні документальні фільми про Чернівці, наприклад, документальні фільми про відомих чернівчан румунського походження. Вони теж фінансувалися румунською стороною.
Ні.
Тобто більш один.
Один тільки.
Але тобто виходить, що як мінімум наполовину своїх фільмів ти не знаходив грошей в Україні.
Один. Так. Я знаходив їх по спонсорах.
А чому взагалі твої картини достатньо прохолодно сприймали в Чернівцях? Наприклад, у 2002 році в Чернівецькому університеті не захотіли приймати твою документальну роботу як курсову роботу. І, наскільки я розумію, це тобі коштувало диплому, попри там заступництво Ігоря Буркота.
На політології, так. Ну, можливо, це було і неправильно, це була моя ідея. Давайте я буду захищатися фільмом «Замки на піску». І власне, один з професорів тоді, наскільки я пам'ятаю, Сич, він каже, ні, цього бути не може, це не буде. Я повернусь до «Лист матері». Це оцей семінар, який я пройшов в 16-му році в березні. Він мене надихнув, я познайомився з Джана Король і Леся Михайлюк, організація «Добротворець», волонтери. З Лесією Михайлюк ми знайомі ще з 2000 року, тому що вона працювала в організації «Жінка для жінки». Вона була навіть куратором мого проєкту «Замки на піску». У нас дуже-дуже давня дружба. І я приходив і кажу, можливо, ми б щось відзняли, зробили б якусь короткометражку. Різні були теми. І Василь Гапей, до речі, учасник АТО, каже, а от давайте, щоб теж, я дуже чітко розставляю акценти на місця. Значить, Василь Гапей каже, а давай про маму, В'ячеслав. Я кажу, от супер, давай про мам.
І в нас реально в кадрі це мама Вальтера Шефера, який, да,
Ну, не будемо переказувати зміст. Якщо говорити про твої здобутки, десь ти є автором 7 фільмів, ти якось обчисляв, що 8 тисяч інформаційних сюжетів, ти є лауреатом низки телевізійних премій, тебе визнавали кращим телеведучим регіональних новин. Чому після всього цього ти вирішив отримати диплом журналіста у 48 років, тобто вже маючи весь цей досвід? Чого нового тебе можуть навчити?
48 віднімає 4, тобто 44, да.
Тебе змогли навчити чомусь новому на кафедрі журналістики?
Навчити чомусь новому. Можливо, не навчити чомусь новому, хоча мені теж треба вчитися, як і всім, і багато чого вчитися. Я для себе стаю ближчим для людей, які є на кафедрі, можливо, навіть спілкування з ними додає мені певних сил для того, щоб отримати цей, нарешті, вже диплом. Я влітку, до речі, його повинен вже отримати.
І тоді ти по праву зможеш називати журналістом. Зараз ти працюєш...
Чому? А ти мене до цього не називаєш журналістом?
Я жартую. А зараз ти працюєш з інформаційною агенцією Bookinfo. Як сталося, що, власне, інтернет став місцем зустрічі колишніх газетярів і колишніх телевізійників, які пішли із традиційних засобів масової інформації. Але от в той же час, якщо повертатися до теми смерті журналістики, вплив інтернету на журналістику, ну, достатньо руйнівний. На твою думку, чи є перспективи журналістики в інтернет-мережі? Я підкреслюю, не блогерства, а саме журналістики.
Цікаве запитання. Щодо Bookinfo, так, я повернувся в журналістику, це в минулому році, в березні. Сергій Зарайський мені запропонував, щоб я обирав теми, ну, звичайно, цікаві теми. Я публікував це відеорепортажі, да, це мої теми, тобто це не чиїсь теми, це мої особисті, які я обираю і висвітлюю, але просто платформа для висвітлення – це інтернет-портал Bookinfo. Повертаючись до твого питання, кажу, що ні.
Дякую за твої відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля» 100 FM був журналіст В'ячеслав Хабайло.